Рятувальники завітали до двадцять дев'ятої школи та провели відкритий урок під назвою «Безпека в житті, життя в безпеці». Зокрема, намагались пояснити дітям, до чого можуть призвести небезпечні ігри з вогнем.
Понад тридцять пожеж цього року сталося з цієї причини. І головне в основному в цих випадках це коли діти залишаються сам на сам з собою. Тобто обділені увагою дорослих, вигадують небезпечні ігри з вогнем.
Аби правила поведінки з вогнем краще запам'ятались, учням потрібно про це нагадувати постійно, як на уроках, так і вдома, вважають батьки.
Это очень актуальная тема, которая должна развиваться, которая должна быть постоянно во всех школах, во всех закладах, как говорится, наших и учебных. Вот. И на сегодняшний день дети заняты именно тем, чем они должны быть заняты. Это очень актуально. Мало того, что это сплачивает детей, это в игровой форме все дается. Они получают очень большие знания, те, которые помогут им в жизни защитить себя от каких-то несчастных случаев, не дай бог, чтобы это не происходило, и помочь другим.
Аби малеча краще усвоїла, що можна робити, а чого не слід, рятувальники підготували для них мультфільми за відповідною тематикою. Переглянувши їх, діти зробили певні висновки.
Нельзя включать вогнище без, дор, без дорослих. Щ- Ще не треба включати в розетку м, предмети, то, тому що мо, м- можна спалити дім.
Надо, вот когда включаешь что-то, так надо его обязательно потом выключать. А тот включил что-то и ушел куда-то, и все.
Нельзя высушивать одежду на электричных приборах, только на батареях. Еще я узнала, что нужно, если пожар, зателефонувати сто, номер сто один.
Окрім пожеж, за участю дітей щороку трапляється більше ста Д Т П, екстремальні ситуації на льоду та під час купання. А все через ігнорування та незнання правил безпеки, впевнені ем ен есники.